Інформаційний партнер «Газета Місто».
Ще з кінця дев'яностих років, коли депутатів до міської ради обирали за мажоритарним принципом, тобто від конкретної території в місті Тернополі, діяло рішення, згідно з яким всі ініціативи чи зміни в межах виборчого округу необхідно було погоджувати з цим депутатом. Позаминулого року вибори знову відбулися за таким самим принципом, але рішення ні про погодження робіт на окрузі з депутатом, ні про його інформування про це ще досі не прийнято. Таким чином, мешканці дізнаються про якісь ініціативи вже тоді, коли процес фактично запущений. Свідком цього стала знімальна група проекту «Гаряча лінія» телеканалу ІН Т Б. Мешканці навколишніх будинків запросили наших журналістів, щоб висловити свою незгоду з будівництвом нового п'ятиквартирного житлового будинку на місці існуючого нині дитячого кафе в самому центрі міста. Автор проекту почав розказувати про історію будівництва.
Я є одночасно і автором проекту цього будинку, в якому ми розміщені, і приблизно чуть менше п'ятнадцяти років назад ми тут збиралися і був супротив проти будівництва цього будинку Жені Женечки.
Тоді депутати міської ради не хотіли давати дозвіл, побоюючись, що дитяче кафе буде лише приводом, а насправді будуватиметься звичайний заклад ресторанного господарства. І лише після гарантійних запевнень з боку ініціаторів про те, що майбутнє кафе стане виключно для дітей, дозвіл на виділення землі таки дали. Після цього автор проекту взявся за роботу.
Цей будинок, звичайно, мені як автору шкода його, що його будуть зносити, але це все-таки був будинок такого павільйонного типу, тимчасового, і зразу ж зі старта десь виникали думки, що це не вічна споруда і що рано чи пізно вона буде знесена.
Такою є історія самої споруди, яку вже в теперішній час викупила фірма, що і має на меті звести на цьому місці житловий будинок. Щодо земельної ділянки, то вона належить тій самій фірмі, що і приміщення. Площа землі неповних три сотих. Знають мешканці і про її цільове призначення.
Все-таки ця земельна ділянка пані Жені була виділена під обслуговування дитячого кафе.
Люди не розуміють, чи можливо збудувати будинок на такій маленькій ділянці, яка на даний час має інше цільове призначення.
Поясніть, як можна на двох сотиках будувати п'ятиквартирний будинок?
Ми не то, що, не то, що пояснимо, вам зараз покажемо.
Які будівельні норми тут можливі?
Значить, дивіться.
Як можна на двох сотиках будувати п'ятиквартирний будинок?
Прошу. Я перепрошую, чого ви кричите?
А як тут не кричати?
Тому що ви залізли на територію, прибудинкову територію.
Яку я В даному випадку то ви на моїй В даному випадку ви зараз на моїй території.
Це є сквер на території. Це є сквер для відпочинку.
Та ніхто не може слухати цей бред, що ви можете.
Не треба говорити.
Чим? Не треба говорити.
Треба ці слухання проводити до того, як рішення приймалося міською радою.
Представник будівельної фірми запевняє, що такої площі цілком вистачить.
Будівля стоїть безпосередньо на цій приватній землі. Будівля безпосередньо на приватній землі стоїть, буде знаходитися. Її параметри будуть, якщо я не помиляюсь, які параметри по зовнішніх межах? Отака сама, як Женя Женіч.
Але відповідно до рішення сесії міської ради від п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року підприємству дають дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і до неповних трьох сотих додають ще понад п'ять для обслуговування викупленої нежитлової будівлі з реконструкцією під п'ятиквартирний житловий будинок з збудованими приміщеннями. Саме проти цього і виступили мешканці навколишніх будинків.
п'ятого січня під шумок, під святий вечір, це провели всі прийняте рішення. Ви що? Бандити тут всі позбиралися.
Ви думаєте, що всі зібралися?
На сесії.
Сесія прийняла рішення.
Будуть вони будувати. Ще на світі вас не було, коли тут діти ходили по площадці.
Послухайте мене уважно. Значить, або ми конструктивно говоримо, ви задаєте конструктивні питання, ми відповідаємо на вам.
Ви будете нам брехати і будете
Який конструктив має бути, як ви балотувались на мера, а тепер захвачуєте майданчики, дитячі майданчики, хочете комусь замилити очі. Ви що? Ви, ви, ви на мера, ви
А чого ви бачите?
Оце є дитячий майданчик.
Я його бити не збираюся. Поки що.
Зачепило мешканців і те, що в рішенні пропонується здійснювати реконструкцію теперішньої будівлі. Люди вважають, що це є порушенням.
Ну, якщо ми будемо читати законодавство, тимчасові споруди не підлягають реконструкції. Ну, я думаю, вам, я вам Америці, Америки не відкрию.
Не підходить, на думку жінки, і інший можливий варіант.
Згідно з законодавством, для того, щоб, навіть якби це була не тимчасова споруда, а капітальна, її можна, в зв'язку з тим, що вона нова і знаходиться в кварталі застарілої забудови, її можна реконструювати. Але при умові, що ведеться реконструкція всього кварталу і вона мішає. Мені здається, наші будинки набагато краще виглядають, ніж деякі новобудови.
Натомість автор проекту запевняє, що все відбувається у відповідності до вимог чинного законодавства.
В випадку здійснення будівництва будуть витримані всі діючі норми.
Які конкретно?
А людський фактор береться до уваги? Взагалі людський фактор береться до уваги чи не береться?
Він ніколи не брався, що він повинен брати?
Подумайте самі, де будувати? Про що, які норми, про що ви говорите?
Які норми тут мають бути? Ви що, люди добрі?
Цілий центр міста, ці діти сходяться туди гратися. Ви прийдіть сюди літом і подивіться, що тут робиться.
Ясність у спір спробував внести головний архітектор міста.
Земля має акт приватної власності. Вона видана не Ігору Богдановичу тепер, вона видана ще в дві тисячі другому році і закріплена за Закріплена за кафе. Для обслуговування оцього кафе, павільйону. Воно не назване павільйоном, воно назване кафе. Для обслуговування виділяється земля. Людина закріпила за цим, правом власності виборола. Ігор Богданович на дане питання не нічого не захоплював, він просто викупив оце приміщення. Викупив це приміщення і хоче його реконструювати.
Роз'яснив начальник архітектурного управління і питання можливої реконструкції, яку мешканці вважають протизаконною.
Люба норма державних будівельних норм вказує, вказує, які об'єкти підлягають новобудові, реконструкції. Якщо тут стоїть навіть ця споруда, вона вже є малою архітектурною формою, спорудою, вона підлягає реконструкції, за межі які він може просто не виходити. Він за межі цієї будівлі не виходить. Він в цих межах виконує, так би сказати, будівництво цього будинку.
Люди також побоюються, що будівництво призведе до пошкодження їхніх будинків, оскільки в центральній частині забудова є доволі старою.
Той дім уже зчеплений тросом. І в мене в квартирі мій балкон над той дорогою. Ні тротуара, з обратної сторони на першому поверсі живе бабця. В неї в хату вже зайти не можна. Вона сира, ті всі лівньовки, як приходить весна, вони там підвали всі залиті. Той трос, який вже зачеплений по рівню другого поверха, вилізе, і та хата на углу, що в мене балкон, два балкона в ряд зваляться.
З одного боку, забудівник має право використовувати власну споруду на власній землі так, як вважає за потрібне, навіть розвалити її. Головне, щоб це відповідало діючому законодавству. В даному ж випадку будівельна фірма готова йти на поступки та компенсувати людям незручності, які будуть спричинені будівництвом, та виконати додаткові роботи з облаштування прибудинкових територій.
Зробиться нормальна прибудинкова територія. Друге, ви правильно говорите, якщо хтось сюди щось хоче прийти робити, звичайно, він повинен взяти на себе певні зобов'язання інвестиційні. А, наприклад, ну дорогу це питання має, треба зробити. Б, зробити нормально в сусідніх будинках прибудинковій території, щоб не було калабань.
Це підтвердили і службовці міської ради.
Він, якщо е, робить деякі реконструкції, він зразу бере зобов'язання облаштувати ці вулиці, заїзди, сквери.
Для цього будівельник пропонує самим мешканцям визначитися, які для них роботи необхідно виконати та що з цього є надзвичайно важливим.
Комусь що треба зробити, комусь треба щось допомогти, десь треба не їздити машини, значить машини не будуть приїжджати, десь щось треба відремонтувати, розумієте? Зараз ми говоримо з вами відкрито. Я пропоную створити з кожного дому по чоловіку ініціативну групу, де будуть, наприклад, люди, де вони можуть глибше вникнути в суть питання, де вони можуть розібратися. І безпосередньо ця ініціативна група може сказати, наприклад, для того дому нам потрібно то, для того дому нам потрібно то, а комусь щось, наприклад, треба інші якісь моменти закрити. І в такому комплексі ми розглянемо, наприклад, не починаючи будівництво, спочатку виконуючи зобов'язання, щоб не думали, що хтось когось обманить чи ще щось. І тоді можемо знайти спільне рішення.
Як вдалося з'ясувати під час розмови, запропонований будинок – це чи не найкращий вихід у цій ситуації, адже бізнесмену вже пропонували продати цю ділянку, і хто зна, як би використали її тоді.
Добре, я продаю цю земельну ділянку, наприклад, не таким, як я, а прийдуть інші люди. Виставлять кордон і побудують вам торговий центр тут, як мені пропонували, будують торговий центр. А я сказав, не будемо будувати людям житловий центр, де машини немає де поставити, навіть заїхати.
Тим більше, що цю ділянку важко назвати і прибудинковою територією.
Будинкова територія визначається згідно норм. Чому ви кажете, що це прибудинкова територія? Ви бачили її межі? На межі прибудинкової території не виділяються акти.
От ми вияснимо, як виділилося акта прибудинкової території.
І не виділялася зараз приватному підприємцю зараз ця земля. Він її просто-напросто викупив, от і все.
Хоча якраз до виділеної додаткової землі застереження мають юристи.
Ознайомившись з останнім рішенням міської ради, я встановила, що дозвіл на складання проекту землеустрою виданий щодо фактично двох різних ділянок, які мають різну правову природу. Зокрема, одна з цих ділянок розміром близько трьох сотих гектара фактично вже належить товар... підприємству на основі, на тій основі, що воно придбало будівлю, на, яка знаходиться на цій ділянці. Решта ж земельної ділянки, тобто це земельна ділянка окрема розміром більше, трошки більше, ніж п'ять сотих гектара, є земельною ділянкою, яка знаходиться в комунальній власності, і стосовно неї могла бути застосована процедура, передбачена розділом двадцять першим Земельного кодексу України, а саме вона могла б бути реалізована з земельних торгів з дотриманням всіх процедур на конкурентних засадах.
Завершилась ця зустріч тим, що частина мешканців оголосила про направлення відповідного звернення в прокуратуру, щоб там перевірили законність прийнятого міською владою рішення. А інша частина увійшла в ініціативну групу для узгодження списку необхідних інвестиційних робіт, які забудівник повинен виконати до початку будівництва. А проект «Гаряча лінія» телеканалу ІН Т Б і надалі слідкуватиме за розвитком подій на вулиці Сагайдачного.
То ви робите дітям нашим добро.
Нас намагаються запевнити, що єдина турбота, не сплять, не їдять люди в міській раді, турбуються про наш добробут.
Інформаційний партнер «Газета Місто».